Хей-хей, з вами Jack Boy. Я сьогодні вам покажу, як правильно встановити і покажу. Чи скажу? Покажу, як правильно встановити мій, мій Bandicam. Ну то відео я видала, щось воно було не круте. Ну, в общем, дивимося на мій екран. Ось ми бачимо, ну, ми скачали, так, у нас все є. Ось. Ми заходимо, у нас буде WinRAR. А ось буде така папочка. Ось, ну, ви там встановлюєте, окей, далі, далі, приймаю, далі. Ну, нажимаю установить, ну, я не буду. Ну, і там, але в кінці не запускаєте, не запускаєте ні в якому випадку. Далі, що ви робите? Е, нам треба його крякнути. Ось отут буде таке keygen. Нажимаємо властивості, сумісність. Ось у вас буде, не буде ось цього, нажимаємо запустити програму у режимі адміністратора. Нажимаємо. Ось ми бачимо ось так. Тепер вводимо. Це ми зараз крякаємо сам. Десь у нас буде так. Ой. А. Але саме треба ввести е, собачку, далі Gmail, що-небудь далі вводити. Тільки має бути крапка ком, крапка ру, крапка орг, ну, ви поняли. mail крапка ру. Вводьте ліпше так як в мене, тільки ось це не вводьте. Вводьте собі щось своє. Воно просто у вас не піде. Register application, Bandicam Register Super. Все добре. Далі що ми робимо? А, зараз вам покажу, що буде, якщо ми не запустимо у режимі адміністратора. Нажимаємо, у нас просто не буде просто. Не буде робити. Тому робимо так, як я показую, що багато раз нажимати. І мінус, мінуси. У чому мінуси ось е, мого в цьому? Через е, два-три тижні просто кряк не буде працювати. Далі ви просто так, так само, як я вам показав тільки що. Все робите. Ну, крякаєте, маю на увазі. Ну що ж, ну думаю, на цьому можу з вами попрощатися. Па-па! Ні? Не па-па.